Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ну, колись я багато разів казав, що задача має мені сподобатися, да, і тоді я приступаю до її розв'язування, можливо, розв'яжу гірше навіть, ніж автор ролика. Ну, ось така задача попалася. Площа двох трикутників, які ви бачите на екранах, вісім і п'ятнадцять, кут шістдесят градусів, знайти площу блакитного чотирикутника. Досить довго автор розв'язував, двадцять дві хвилини. Подумав, що можна розв'язати швидше. Кажуть, що це олімпіадна математична задача. Ну, коли розв'язав, можу погодитися. Можна давати на олімпіаді в дев'ятому класі цілком. Хочу зразу сказати, що не претендую на те, що моє розв'язування найшвидше, але швидше роз... ну, я, я поки не знаю, як розв'язати швидше, потім в кінці ролика скажу, як би я ну, думав розв'язувати. Тобто були певні ідеї, але воно не вийшло так, як мені хотілося. Отже, давайте почнемо ось з цього. Ми бачимо два рівнобедрених трикутника, площа одного вісім, площа іншого п'ятнадцять. Я на це не звернув увагу. Тепер ви можете натиснути паузу і спробувати цю задачу розв'язати самостійно. Ну, якщо у вас вийшло, ми звіримо відповіді обов'язково, а я покажу, яким чином розв'язував я. Значить, я позначив е, альфа і бета, оці два кути, цей у нас буде альфа, цей у нас буде бета. І можна зразу записати, що альфа плюс бета сто двадцять градусів, оскільки третій кут трикутника шістдесят. Оскільки трикутники рівнобедрені, це в нас теж альфа, а це в нас теж бета. Цей я позначив альфа один, а цей позначив бета один. Що ми можемо написати у кожному з цих трикутників? Можемо написати, що два альфа плюс альфа один це сто вісімдесят, два бета плюс бета один це сто вісімдесят градусів. І далі відбувається те, відштовхуючись від цього, я починав розв'язувати задачу. Я думаю, що без цієї, без того, що ми помітимо цю властивість, задача, мабуть, не розв'яжеться. Ну, мені так здається, в усякому разі. Якщо ми додаємо ліві і праві частини цих рівнянь, ми отримаємо ось таку ситуацію. Вираз у дужках – це сто двадцять градусів. Таким чином, ми приходимо до дуже важливого висновку, що альфа один плюс бета один – це теж сто двадцять градусів. Це теж сто двадцять градусів.
Дуже важливий висновок. І далі переді мною встало питання, яким чином це використати. Тобто в нас є два рівнобедрених трикутника, причому всі чотири сторони відповідні рівні. Я їх позначу А, А, А і А. Оскільки ми знаємо суму кутів, і оскільки ми знаємо площі, і ми знаємо, що сторони А, то мені прийшло на думку наступне: використати площу цих трикутників. Тобто прийом, який я буду використовувати, називається площа як додатковий елемент. Площа першого трикутника ес один, ну той, який ліворуч, одна друга А квадрат на синус альфа один, а площа другого А одна друга А квадрат на синус бета один. О, на жаль, я помилився. Не в дев'ятому класі цю задачу треба давати, в десятому, коли тригонометрію знають. І тоді, якщо я знайду відно... ця площа дорівнює вісім, це п'ятнадцять. Якщо я знайду відношення, то я отримаю синус альфа один на синус бета один дорівнює вісім п'ятнадцятих. Отже, в мене для альфа один і бета один є дві інформації. Альфа один плюс бета один сто двадцять, а відношення синусів вісім п'ятнадцятих, що наводить на думку, або знайти альфа один, або знайти бета один, тут вже ну, великої різниці не буде. Значить, звідси ми отримаємо, що альфа один це сто двадцять градусів мінус бета один, і ми підставляємо у дану рівність сто двадцять градусів мінус бета один на синус бета один дорівнює вісім п'ятнадцятих. Розкриваємо за формулою відомою синус сто двадцять градусів косинус бета один мінус косинус сто двадцять градусів синус бета один на синус бета один поділити вісім п'ятнадцятих. Ну, думаю, всі здогадалися, що зараз буде почленне ділення. Вийде корінь із трьох на два катангенс бета один. Синус бета один, синус бета один скоротиться, косинус ста двадцяти градусів мінус одна друга. І ми виходимо на те, що дуже швидко я зараз знайду катангенс бета один. Катангенс бета один. Значить, зводимо до спільного знаменника. одна тридцята, катангенс бета один це два, а тут корінь із трьох на тридцять, і після скорочення один на п'ятнадцять корінь із трьох. Ну, можна домножити там, звільнитися від раціональності в знаменнику, в даному разі це не потрібно. Шановні учні десятого класу, хто до цього моменту не дійшов, натисніть, будь ласка, паузу і вже спробуйте, починаючи від цього моменту, закінчити задачу.
Ну що, котангенс — це, звичайно, чудово. Я сподіваюся, у вас все вийшло. І ви здогадалися про те, що нам все-таки треба синус, маючи котангенс. один плюс котангенс квадрат. Так, поганенько я пишу. один плюс котангенс квадрат бета один – це один на синус квадрат бета один. І давайте підставляти значення. Тобто, да, хто любить, може, як фізики, вивести робочу формулу, будь ласка, це ваше право. А я все-таки не фізик, а математик, тому я підставляю. Значить, якщо ми все правильно зробимо, то отримаємо один на синус квадрат бета один це шістсот сімдесят шість шістсот сімдесят п'ять, тобто синус квадрат бета один це шістсот сімдесят п'ять шістсот сімдесят шість, а значить синус бета один, враховуючи те, що бета один це кут трикутника, від'ємним він бути не може, це п'ятнадцять коренів з трьох поділити на двадцять шість. І таким чином ми можемо знайти А, підставивши те, що одна друга А квадрат на синус бета один це було п'ятнадцять. Тобто ми підставляємо знайдений синус, це п'ятнадцять, знаходимо а квадрат п'ятдесят два на корінь із трьох, домножаємо на спряжене і отримаємо, в принципі, за великим рахунком, а, не, не ділиться, ми, ми не отримаємо А, я думав, п'ятдесят два ділиться на три, не ділиться, перепрошую. Нам якраз потрібно А квадрат. А далі ми повинні повернутися і звернути увагу, знову таки повернутися до блакитної нашої фігури чотирикутника, оскільки альфа один плюс бета один на нашому малюнку. Давайте я їх позначу червоними, щоб, бо, бо ви про них вже забули. Значить, вони чер, чер, два, оці два червоні кута різні, але у них сума сто двадцять градусів. Тому наш оцей зелененький кут, зелененький, він шістдесят градусів. Трикутник рівнобедрений, кут при вершині шістдесят градусів, тому якщо я тут з'єднаю, то ми отримаємо рівносторонній трикутник. Кут при вершині шістдесят градусів у рівнобедреного трикутника і бічні сторони рівні. Тому пропонується, оскільки тут буде далі дуже цікавий момент, А, це в нас М, це Б, С, К і Л. Тобто наш К М Л рівносторонній, і я його можу і, і зі стороною А. Значить, тоді площа трикутника К М Л, А квадрат корінь із трьох на чотири. А квадрат у нас є.
І ми виходимо, що ця площа <clears throat> дорівнює п'ятдесят два на чотири, тобто тринадцять. <clears throat> Дуже важливий момент. І коли я потім дивився відео, от наступний крок, який фактично завершує задачу, фактично наступний крок завершує задачу. Оцей наступний крок, якщо не помиляюся, автор відео не знайшов і пішов, ну, досить таким довгим шляхом. Тому натисніть, будь ласка, паузу, нам залишається один єдиний крок, щоб закінчити цю задачу. Тобто ми вже знаємо площу частини блакитного трикутника. Я можу, давайте я візьму так зелений, напишу, що це тринадцять. Залишається оцю частину, це, трішечки я точку С не там поставив. Ну, дуже хороша задача. Нам залишається фактично знайти це, площу трикутника С К Л, ми закінчимо цю задачу. Спробуйте, будь ласка. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Дуже цікава ситуація. Тобто цей кут у нас шістдесят і цей кут шістдесят. Значить, у нас виходить розгорнутий кут альфа шістдесят і якийсь тут. Але ж ми знаємо, що альфа плюс бета сто двадцять, тому цей кут бета. Ми знаємо, що альфа плюс бета сто двадцять, тому цей кут альфа. А сторона ка ел – це сторона рівностороннього трикутника С А. Отже, ми приходимо до дуже, здавалось би, давайте я цей висновок тут напишу, щоб його бачили. Трикутник С К Л виявляється подібний до великого трикутника, до трикутника С Б А за двома кутами. Один кутник спільний, а два кута альфа і Б. І не просто подібний, а відповідні сторони, які лежать проти кута шістдесят градусів, у два рази сторона великого трикутника в два рази більша, тобто з коефіцієнтом подібності одна друга, що фактично завершує задачу. Чому? Тому що трикутника, площа трикутника С К Л, я потім це перенесу, площа трикутника С К Л дорівнює одній четвертій площі трикутника С Б А. Ну, давайте я це перенесу все-таки у те місце, де, де воно має бути, тобто це в нас сьомий пункт. Коефіцієнт, от коефіцієнт зіграв колосальну роль. Ну, давайте дивитися. Якщо це так, С К Л одна четверта великого трикутника, то виходить, що площа трикутника С К Л це одна третина площі чотирикутника А К Л Б.
А, К, Л, Б, а це буде сума площ трьох, які ми знаємо, вісім, тринадцять і п'ятнадцять. І таким чином, коли ми порахуємо, це буде дванадцять. Отже, площа блакитної фігури, там зірочкою позначу, вона складається з двох трикутників, площа одного дванадцять, площа іншого тринадцять. дванадцять плюс тринадцять – це двадцять п'ять. Шикарна олімпіадна задача, абсолютно, на мій погляд. Абсолютно шикарна задача. Коли я, як автор підручників, задач, дивлюся таку задачу, прямо заздрість. Ну чому я таку задачу не придумав, а придумав хтось інший? Шановні друзі, радий був, якщо вам було цікаво. А в кінці хочу сказати, що коли я цю, ну, починав розв'язувати цю задачу, мені дуже хотілося розв'язати цю задачу, знайти площу блакитної фігури або частин блакитної фігури через вісім і п'ятнадцять, тобто не знаходячи жодного лінійного елементу. Тобто не знаходячи А, знайти площу двох трикутників, які складають блакитний чотирикутник. В принципі, я такий спосіб придумав, але він ну, до, ну, набагато довший, скажімо так. Тобто там іде гра з тригонометрією, там ми знаходимо синуси оцих кутів, альфа, бета. Ну, чесно скажу, мені не сподобалося. Спосіб набагато довший. Можливо, ви, шановні мої глядачі, знайдете більш цікавий спосіб. Мені було цікаво б знайти площу блакитної фігури, не знаходячи А. Ну, в мене не вийшло. Можливо, вийде у вас. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і до нових зустрічей.